За статистикою, зі 100 людей п'ятеро страждають на подагру. Для них холодне та незручне взуття украй шкідливе.
Неудобная обувь приводит к микротравмам, и если, скажем, даже несоответствующая температура, скажем, на улице, да, и он надевает более холодную обувь, это может приводить к приступам подагры. Приступ подагры выводит больного из колеи, выбивает из колеи, из привычного какого-то жизненного ритма на 3, 5, 7, 10 дней, может быть, больше. Травматизация суставов хроническая, постоянная, приводит к повреждению суставов стопы. И такие люди позже должны обращаться к ортопедам за оперативным вмешательством, потому что, в общем-то, постоянная травматизация суставов стоп приводит к их деформации и к необратимым изменениям.
Серед найбільш поширених та складних – галус валгус – деформація стопи, внаслідку якої перший палець ніби виходить назовні. Це боляче та неестетично. В гонитві за тією ж естетикою жінки часто обирають взуття на зависоких підборах, що може обернутися згубним перевантаженням для хребта. Найбільш зручна висота підбора – 3-5 сантиметрів. А головне, щоби форми черевика та стопи збігались, консультують продавці.
У каждой ноги есть своя колодочка. Вот это называется зручная. Значит, внутри может быть или кожаная стелька, или натуральная байка, или шерсть, там, цигейка, что-нибудь натуральное. Если идет штучная, нога запаривается, естественно, идет неприятный запах.
Неприємний запах – це не найгірше. Носіння неякісного взуття, що часто супроводжується запріванням ноги, загрожує грибком, який лікують довго та дорого. Також взуття з неякісних замінників може пропускати холод і вологу. Про наслідки казати зайве. Якому взуттю надають перевагу ужгородці та скільки грошей не пошкодують, аби взутися.
Зі шкіри.
А чому?
А тому що вона екологічно чиста і добра для здоров'я.
А чи було у вас колись незручне чи неякісне взуття? Які воно може мати наслідки?
Грибок, всякі мозолі.
Ей, я май дешевше купую, я зі шкіри не купую.
А скільки десь коштує?
Та я знаю, котро якої.
Ну, десь 500-600 гривень. Саме дешевше, в принципі.
Только из шкіры.
А чому?
Ну, это как бы считается экологически чистый товар, поэтому только из шкіры. Ну, может быть, не сумасшедшие деньги, но месячную зарплату готова отдать.
Осінньо-зимове взуття із замінника в Ужгороді можна придбати від 200 гривень, натуральне – від 800 гривень за черевики та півчобітки та від 1000 гривень за чоботи.